Всім привіт! Йдемо подивимося, що там, як там працює трекер. Після останніх відео, ну, як я показував його, тут є деякі зміни в його керуванні. Так, значить, що в нас тут є? Що у нас тут змінилося? Значить, акумулятор як був, так є. Поки що я не заводив сюди окремого живлення. Що заберемо. Так, що він щось вперся. Так, обережно, зараз має ще відключитися, може, а може ні. Раніше тут що ви бачили? Бачили повербанк і бачили акумулятор. Зараз тільки акумулятор, повербанка тут вже немає. Трошки живлення покращив. Далі поміняв релейний модуль. Було там три реле стояло окремих, стоїть зараз чотири одним блоком. По два в одну сторону, два на схід, два на захід рухається. Так мені трошки воно правильніше буде. Ну і заодно цілий блок без всякого приклеєний на термосоплі, звичайно, але трошки краще воно буде, ніж тих було три штуки. Далі появився новий житель. Це модуль реального часу. Не буду ним рухати, щоб він там не відпаявся. Далі трошки покращив живлення самої Arduino, екранчика. То поставив додатково такий блочок, який з 12, з 24 вольт, неважливо скільки, робить 5 собі стабільних, як має бути. Від нього живиться сама Arduino, від нього живиться екран, від нього живиться оце реле і оцей релейний блок. Ну, самі двигуни. Двигун сам актуатора живиться напряму від акумулятора. Ну, як напряму, через реле. Значить, що дав цей модуль реального часу? Це дало мені значно краще відраховується час. Ну, він той досить на основі функції мілі також, ну, досить точно рахувалося, але збої з живленням, воно все треба було заново наводити годинник і так далі. Далі, що дало це? Викинув звідси повербанк, бо видно зменшив інтервали з його зарядки, бо його там треба було раз на 4 дні заряджати. І трошки незручно. Це якби в тестовому режимі його того достатньо було і добре, а трошки покращив зараз. В подальшому я взагалі ще цей акумулятор звідси викину, буде підключений з будинку, кабель от є.
Приходи з будинку, от підключений. Ну, сюди ще не розведений, це трошки пізніше. Я вже все нема часу там доробити тих пару метрів кабеля, докупити і підключити до того акумулятора на 24 вольта, ну, основного. Далі, що ще з'явилося? Це релешка тут стоїть. Для чого вона тут? Вона, по суті, як опторозв'язка. Не опторозв'язка, ну, гальванічна розв'язка між датчиком, який знаходиться там в двигуні, в актуаторі, і самою мікросхемою. Звідти надходили імпульси. Arduino їх рахує і по них визначає точне положення самих панелей. Але прикол в тому, що кабель живлення двигуна і датчика, ну, провода того геркона, вони йдуть паралельно. І через це оце Arduino хапало всякі перешкоди. Деколи бувало зависала при включенні або виключенні двигуна, і вся робота зупинялася, приходиться прийти, перезавантажити її. Через те я зробив, от, типу, якби, в суті, як гальванічну розв'язку. Треба поставити по-нормальному до оптопару, але це трошки пізніше буде. Що було під рукою, те поставив. Виходить, по суті, датчик включає реле, а вже реле подає сигнали на той самий 13-й пін Arduino. Да, я знаю, треба було по-нормальному на другий пін заводити, але щось мені вже було ліньки переробляти. В принципі, нормально рахує на 13-му піні. Без всяких там жодних проблем. Все воно працює. І коли я оцю поставив оцю гальванічну розв'язку, пропали всі проблеми з самою, ну, програмою. А то я шукаю, ну, десь щось в коді, помилки там чи ще щось, думаю, ну чого ж воно зависає? І не можу відслідкувати, ну, при включенні, відключенні зависає. Думаю, ну в чому прикол? Ну, не знаю, ну щось, значить, щось не то. Той код перевірив вже там з 10 разів. І переписував, дописував, змінював, нічого не можна знайти. Там нічого такого складного, але щось воно не працювало. Всякі затримки ставив, щоб там воно не, може десь якісь сплески, може якісь дребезги чи ще щось. Воно трошки допомагало тимчасово, но тимчасово. А потім щось собі думаю, блін, так це ж може бути поміхи ловить. І виявилося, що це правда. <laughs> Таке елементарне, я щось спочатку не звернув уваги на те. І воно в кілька тижнів мені морочило голову, але зараз вже от воно працює десь стільки, майже десь до місяця працює отак. Так, акумулятор там раз в 2 тижні зарядив, і воно собі чітко працює.
Все як має бути, коротше. Ще трохи попрацюю, я подивлюся, якщо буде все нормально, стабільно, то я оце все трахомодія, ці всі соплі звідси викину, зроблю плату, так, загально замовлю. І щоб можна було розпаяти все на тій платі. Ну, тобто нічого там не буду там повністю деталізувати плату, щоб там на ній там всі мікросхеми, все розпаяти. Чисто, щоб модулі на ній поприпаювати. Так? Релейний модуль, звичайно, йде окремо, так і його залишу швидше все, а може й теж на плату на основну занесу. А оці всі остальні, це вся його розміщу на одній платі, щоб воно собі було все компактненько, цих всіх дротів не було, щоб були, по суті, тільки дроти живлення і, відповідно, вихід на двигун і на датчик, і все. Щоб це все воно було компактно на одній платі. Це буде трохи пізніше. Спочатку його нехай воно так, у такому вигляді попрацює. Якщо воно буде працювати стабільно, без всяких збоїв, перевірене до часом, все, тоді, значить, його зроблю плату і компактно розміщу в цьому ящику, так під розмір ящика буде плата. І буде, по суті, такий цілком, ну, окремий собі такий модуль. Поставив ящик і забув, воно буде собі нормально, собі гарно працювати і не будуть ці всі дроти мішати. Бо поки що воно так, от такий от вигляд має. Це вже майже фінальний, але єдине, що трошки некрасиво, бо цих купа дротів. Значить, по точності слідкування за сонцем. Контролюю я по цій тіні, так, від панелей до на трубі, коротше, тінь. Починає рух з 10 години до 5 години вечора він рухається. По суті, та частина неба розділена на 20 секторів. І це, відповідно, через кожну 21 хвилину панелі трошки переміщаються. Так, потрошки, потрошки, потрошки переміщаються. Що помітив? Цієї точності тих от через кожну 21 хвилину з головою достатньо для того, щоб зловити максимум енергії. Можна, звичайно, додати ще тут другу ось, але вона, по суті, нічого там особо не змінить. Ну, змінить, ну, там, не знаю, кілька буквально відсотків до генерації. А так суттєво ні. Але щоб додати другу ось, треба актуатор. Актуатор 6 тисяч гривень. А 6 тисяч гривень — це гарантовано дві панелі можна додати. Бо мені вже більше не додається, а от дві штуки можна, типу, так, додати, типу, ну, розширити, типу, щоб було не 6, а 8 штук. Тобто, відповідно, робити другу ось я точно не буду, бо того, що, ну, вона себе не окупить взагалі ніколи. Да, якщо там, допустимо, ця електроніка себе окупить, то й актуатор окупить, бо того, що якби так була генерація 15-16 кВт, ну, коли стаціонарно, а зараз 25-26 кВт, тобто плюс 10 кВт у день.
Ну, це якби досить непогано. Тому себе за деякий час себе окупить оце все ці от вкладення по актуатору і електроніці. Хоча електроніка там більше всього в мене було. А от ще один актуатор, ну, там все, там 100% не окупить себе ніколи, і нічого він мені там особо суттєво не покращить ситуацію. Що в генерації, що будь-в чому. Тому не буду його ставити другого. Вистачає повністю мені цього, що є. Далі є така спірна тема: активне і пасивне стеження за сонцем. Що воно таке? Значить, активне стеження за сонцем — це так, ну, з кожним зміною положення, там по датчиках панелі повертаються за сонцем, так, або за світлою плямою на небі, якщо сонця немає, да, є хмари і десь якісь там прояснення, то тоді воно повертається за світлою плямою. Звичайно, всі говорять, що при активному стеженні, звичайно, трошечки більша генерація. Але знаходив графіки, і не пам'ятаю, в когось з виробників сонячних оцих трекерів, електроніки цієї. Здається, що Сонях, не пам'ятаю точно, ну, в когось на сайті знаходив. Ну, там якби не така суттєва різниця. Суттєва між стаціонарною і пасивною, там різниця величезна. А от між пасивною і активною системою вже різниця, не знаю, там якихось 5% плюс-мінус. Тобто, ну і воно так і в принципі є. Тобто, ну, воно не вплине на генерацію настільки суттєво, щоб вже аж там купляти ще один актуатор. Якщо я куплю ще дві панелі, то вони точно більше вплинуть на генерацію загальну, як загальнорічну, так і по якихось там окремих днях. Тому ну, не бачу сенсу в даний час ставити ще один актуатор. Немає на те вільних грошей. Ну, мені простіше, щоб воно от була така пасивна система одноосьова. Саме одноосьова. То, щоб ставити там датчики, і щоб воно там постійно рухалося за сонцем, тягнулося, ну, воно то цікава тема, але знову ж таки, то потрібні зайві рухи, щоб там щось його то все зробити. Ну і чи воно колись то все щось, <laughs> з того буде якийсь ефект, поки що не готовий сказати. Поки що я відточив от по таймеру, відточив, воно працює, на мою думку, ідеально. Воно від 10 до 5 години вечора кут практично ідеальний. Що я помітив, що якщо є відхилення градусів 10, то генерація навіть трошечки більша, ніж при прямому куті. Я не знаю, з чим то пов'язане, у мене тільки там догадки є, але я таку закономірність помітив. І виходить, що якщо я почну ідеально точно виставляти панелі на сонце, то генерація може навпаки впасти. Але це, ну, я, звичайно, можу помилятися, бо, ну, я не знаю, я разів з 10 точно я помічав, що якщо панелі не дивляться строго на сонце, а трошечки в бік, градусів там, я не знаю, може з 10, то генерація трошки більше чомусь. Може, хто знає чому, то напишіть в коментарях, було би цікаво, чому так відбувається. Ну, я думаю, це зв'язано з нагрівом панелей, да, при непрямому куті панелі трошки менше гріються і, відповідно, в них трошки, ну, ефективніше працюють. Я так собі думаю, що швидше всього це з цим пов'язане, бо інших пояснень таких логічних я, ну, поки що не бачу. Але факт, що такий ефект спостерігається. Ну, щоб його перевірити так і доказати на практиці, це потрібно, звичайно, трохи погратися, на це потрібен трохи час і провести там багато замірів, щоб, ну, не одиночні заміри були, якби там не такі, не будуть не показові, а от так там, наприклад, зробити там 10 замірів при ідеальному куті і 10 замірів там при куті, наприклад, 10 градусів з зміщенням. Якщо всі 10 покажуть отой результат, про який я говорю, да, що при зміщенні буде трошки краща генерація, ніж при прямому куті, ну то тоді треба буде думати, чого саме так. Да? Ну, там, міряти температуру для початку панелей, дивитися, ну, можливо, через те, що кут не прямий, через те, можливо, не такий сильний нагрів відбувається в панелях. А може, якісь інші причини, не знаю. Ну, я то думаю, що це швидше всього зв'язано з температурою, не з чим іншим. Але от, ну, до чого це все веду? До того, що гнатися за тими там похибкою в кілька градусів, да, от в мене через 21 хвилину змінюється положення. Тобто за 21 хвилину там є кілька градусів сонце проходить. І гнатися за тими кількома градусами, ну, просто немає сенсу через те, що, можливо, буде навіть і гірше, якщо я точно спозиціоную на сонце. Але то, ну, таке, то не точно, можливо, помиляюся. Там невелика різниця, через те може бути навіть в межах похибки того, що інвертор показує. Бо бувало, що я от відключив електроніку, що не повертається панелі. І от в обід, замість того, що генерація має падати, бо сонце вже пішло трохи далі, знаєте, пішло в на захід, а панелі там залишилися нерухомо, так? І вже там є градусів 10 там, чи 15 відхилення. Замість того, що генерація мала би почати падати, то вона навпаки починала зростати, коли відхилення, ну, до певного часу, а після того знову починає падати, бо відповідно вже кут занадто буде мати таке відхилення велике. Тобто це наштовхує на думку, що все-таки є якийсь приріст генерації, коли кут не ідеальний. Хто, може, ще такий ефект спостерігав, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Цікаво, чи це тільки я таку побачив якусь закономірність. Чи воно, така закономірність дійсно є і з чим воно може бути пов'язано. Ну, крім температури, бо я думаю, що з температурою пов'язано, але, можливо, помиляюся. І от ж кажу, зараз літо, гнатися з тими кількома градусами, і при цьому, можливо, ще навіть втратити можна кілька відсотків генерації. Ну, просто поки що не бачу сенсу. Якщо буде там осінь, коли буде хмарно дуже постійно, можливо, тоді буде якась прибавка до генерації. Тоді, я не знаю, тоді можливо буде, але не знаю, чи суттєво. Поки що я от працюю з такою схемою, да, що слідкую за місцем, де повинно бути сонце. Не за найсвітлішою плямою в небі, а за місцем, тобто якщо є хмарно, то все одно панелі звертаються туди, де сонце в цей час повинно би бути. Модуль реального часу дозволяє це робити досить точно, вже там ніяких не буде похибок, бо раніше було на функції міліс, воно трохи з часом там якась похибка назбирувалася. Хоча не суттєва, а зараз досить все точно і класно. Калібрується, до речі, воно, скажімо так, два рази в день, чи три точніше виходить. Ну, коротше, в 5 годині вечора, де би не було, в якому положенні сонячні панелі, вони дійдуть в крайнє західне положення, яке вони можуть повернутися. Ну, це от зараз воно якраз і є в крайньому, бачите, там вже актуатор склався, і якраз зараз є крайнє західне положення. Вони в 5 годині доходять до крайнього західного положення і в такому положенні залишаються до 9 години. В 9 годині повертаються на південь, стають строго на південь на ночовку. Не розвертав я на схід зразу через те, що якщо подивитися добре на конструкцію, ну, хто до механіці розуміється, то якщо розвернути на схід в ту сторону, то актуатор буде повністю висунутий і трохи він, ну, більш чутливий буде для всяких ривків, для більших навантажень і так далі. Через те я не хочу розвертати на ніч в східне положення. Це на випадок, якщо вночі <clears throat> якийсь буде сильний вітер чи щось, то краще нехай воно собі буде дивиться на південь та й все.
Далі. Це воно розвернулося на південь в 21 годині. В такому положенні залишається аж до 5 години ранку. В 5 годині ранку він розвертається на схід в крайнє положення. Ну, в крайнє східне. Тобто, в якому би положенні не було, навіть якщо він не розвернутий був, туди взагалі дивився на захід, тобто не було живлення там вночі, дивився на захід, там, чи ще будь-що, які інші ситуації, він все одно зранку він розвернеться в крайнє східне положення. Так само, як в 9 годині, точніше, в 5 годині він розвертається в крайнє західне положення, так само в 5 годині розвернеться в крайнє східне положення і цим самим скалібрується. Тобто, якщо я заберу акумулятор на зарядку, там, от зараз забрав, так, і все, і він так у такому положенні лишився. І його поставлю на зарядку, поставлю його, принесу сюди в 12 годині, підключу його, і він не буде рухатися, він просто засвітиться екранчик, і на тому вся історія закінчилася аж до 5 години. О 5 годині ранку він вже зразу розвернеться на схід, відкалібрується і далі вже піде все точно за сонцем, як має бути. Ну, так же саме, якщо я от протягом там, зранку, там, наприклад, взяв на зарядку, десь там в 12 годин поставив його сюди вже так, він вже буде відставати, бо того, що від 10 до 12 години вже декілька переміщень він пропустить, ну, відповідно, буде відставати від сонця. А в 5 годині він піде в крайнє західне положення. Хоча в 4:39, це його останнє переміщення по графіку, на вказану кількість імпульсів, так, він переміститься практично до крайнього положення. Але в коду прописано в 5 годині рух на захід на повну кількість імпульсів. Тобто, якщо від початку до кінця у нього там 1100 імпульсів, то на 1100 імпульсів у нього і прописаний рух на захід. Тобто, навіть якщо він був в тому положенні, в положенні схід, і в 5 годині він все одно переміститься на захід, повністю, щоб відкалібруватися. Ну, тут таким чином, по суті, виходить дві калібровки на день. Тут, ну, по суті, якщо зникне живлення на якийсь час, все одно він собі далі, ну, сам по собі відкалібрується, стане то положення, яке потрібно. Колись я описав йому код таким чином, щоб він калібрувався при ввімкненні живлення. Тобто він перевіряє Скільки зараз, ну, яка година. І відповідно в таке, ну, спочатку переходив в східне положення крайне до спрацювання датчика. Після того вираховував, в якому положенні має бути, і відповідно стає в то положення. Ну, працювало, але щось тоді воно підвисало. Ну, можливо, воно підвисало через те, що поміхи ловив по кабелю, можливо, через те, бо я щось думав, що це трохи занадто складний код написав, йому через те воно підвисало, але я думаю, що швидше всього це не через те. Можливо, я з часом поверну цю функцію, щоб воно само встановлювалося коли в будь-який час, але не бачу тому великої потреби. У будь-якому випадку, якщо живлення буде з будинку підключене вже по кабелю, то не так воно часто то живлення буде звідти зникало. Воно, можливо, там колись раз в кілька місяців по якійсь причині його відключу, ну, собі там до вечора, ти все одно там, чи до ранку, та й відкалібрується. Тобто сидіти зараз той код відновлювати щось нема бажання. От така от в нього механіка роботи. Ну, нічого складного, все таке собі простеньке, але працює нормально собі, стабільно. Вже перевірив його десь вже з місяць працює. Єдине, що ці всі провода зараз буду ставити акумулятор на місце, він швидше всього, бачите, вже відключився. Відключився, бо тут просто на скруточці. Зараз його назад підключимо. Отак, все. Складаємо і нехай там він буде. Екранчик видно, скільки годин видно. Остальне сильно то мені не потрібно. Якщо потрібно годинник перевести, то тоді просто-напросто акумулятор достав, з клавіатури ввів новий час. І все, тоді воно собі далі по новому графіку йде. Ну, тобто графік в програмі повністю весь прописаний від початку до кінця. Вон там ніяких там формул, нічого, я щось там робив, був, ну, щось мені не подобалося. Взяв, психанув, просто йому тупо прописав розклад, без всяких там формул, без нічого. Хоча, ну, спочатку робив по формулах. Те, що воно має вирахувати тривалість світлового дня на вказану дату, потім поділити, ну, вирахувати, в якій годині буде сонце, на якій там определеній висоті, коли треба починати рух, поділити на кількість, ну, на 20 переходів, визначити кількість імпульсів на один перехід. Ну, коротше, ціла купа цих всяких, коротше, формул написав, воно вроді працювало, але ну, мені не сильно воно подобалося. Я потім прийшов до того, що краще я пропишу конкретний цей Конкретний графік включень, так. Такий самий такий простенький, примітивний, склав йому графік, коли які реле включати, і все. І отак воно працює собі чітко, без всяких проблем. Поки що так. Ну, мені подобається, як воно працює. Нехай воно буде краще примітивніше, але воно буде тоді надійніше, без всяких там приколів. Це якби було двохосьовий, то тоді, звичайно, треба було би там визначати місце положення сонця, там трохи складніше треба було писати формули. А тут, ну, що тут враховувати, якщо воно рухається просто в площині руху сонця по одній осі, то тут чисто виходить, треба прорахувати один раз графік і далі воно працює. Швидше всього, воно буде так працювати і цілий рік по тому ж самому графіку. Єдине, що, ну, зимою воно буде в 5 годині ставати в положення схід. Що йому там в 5 годині робити, то вже друге питання. Але в 10 годині сонце буде все одно в тому самому напрямку, приблизно, де воно і зараз в 10 годині. Тільки зараз воно значно вище, а зимою буде трохи нижче. І все, воно ж не зміниться там суттєво. Та, в принципі, там зимою того сонця там раз в тиждень воно, якщо появиться, то це дуже добре. Що там за ним шукати, приблизно навівся в ту сторону, що треба, та й все. Через те я ж вважаю, що цей от графік поки що такий оптимальний варіант. Далі подивимося. Хто хоче малинки, натуральна, смачна. Так, все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вони безкоштовні. Що цікаво по трекеру, можу вам підказати, показати. Я йду їсти малинку. Смакота.